Так, доброго дня усім. Тут ми переселили курчаток з брудера уже на підлогу, бо брудер час уже буде заселять нових, менших, а ті вже якраз такі хорошенькі. Тіп-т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 іп. Угу. Поставили їм тут воду їсти. А в брудер уже заселили інших. Ну, нібито вони ходять, щось клюють, збирають собі там. Значить, усе у них непогано. Що там пухові? Ну, з ними вроді би все нормально. Цими пуховими. Живі, здорові. Це тільки що кукарікають. <laughs> Так, а новеньких, считайте, ми сюди в брудер до гусенят зверху переселили. Вони тільки, коли? На вчорашній вечір тільки закінчили вилуплюватися з інкубатора. Вони біля інкубаторів попідсохали. Считайте, ніч підсохли і, і все. Від, від інкубаторів прибрали. Сюди їх усіх.
Ну і тут ще їх чуть-чуть є. Ну, чого ти? Трохи їх ще є тут, считайте. Ти чого так? Щось телефон. Хе. Ех, да, технології ці. І тут, считайте, і ще чуть-чуть їх. Ну, в кучу, якщо геть не збиваються, значить, вже добре. Уже значить, що їм не холодно. Так, і з ними тут гусенятка ще. Ну, куточок забилася. Полякались трохи, що зайшов. Нічого страшного. Так, у нас з цього брудера, считайте, забрали всіх. Осталось тільки чуть-чуть їх. Небагато їх там осталось. Ну, ви вже считайте, також попідростали. Гарненькі всі такі. Зараз відкрию, покажу. Так, можна йти. Всім дякую. Не забувайте підписуватися, ставити лайк. Це, надіюсь, допоможе в майбутньому розвитку канала. До побачення всім. Перестань.